На Рівненщині за участю маршрутки сталося подвійне Д Т П. Двоє водіїв загинули. У Сарненському районі не розминулися «Волга», «Мерседес», «Спринтер» та «Еталон». Останній був рейсовим автобусом Рівне-Кузнецовськ. На момент аварії у ньому перебувало п'ятнадцять пасажирів. За попередньою інформацією, «Мерседес» намагався обігнати «Волгу». Втім, вилетів на зустрічну смугу руху і там скоїв лобове зіткнення з маршруткою. Її сорокап'ятирічний водій загинув на місці автопригоди. Ніхто з пасажирів не постраждав. За кермом «Мерседеса» перебував тридцятитрьохрічний громадянин Республіки Таджикистан. Чоловіка з тяжкими травмами доставили у лікарню, але врятувати його життя медики не змогли. Автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. Знадобилася допомога рятувальників, аби дістати поранених.
Значить, діставали саме ми водія з маршрутного автомобіля, саме Рівне Кузнєцовськ, за допомогою також механізованого обладнання, аварійно-рятувального обладнання, яке укомплектовані наші підрозділи, проводили розрізання конструкції автомобіля для того, щоб дістати.
Водій автомобіля Mercedes-Benz, значить, отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, однак після надання, під час надання медичної допомоги він помер. Крім цього, і, значить, від отриманих тілесних ушкоджень на місці пригоди загинув і водій автомобіля БАС. Наразі всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються.